Друзі, зараз дуже важлива інформація для людей з інвалідністю. Є спеціальний чат в Telegram, ссылка тут, ось на екрані, ще буде під відео, під постом, кому потрібно, в приват скину. Цей чат, там є повністю вся інформація для людей з інвалідністю. Як підтвердити інвалідність в Німеччині, як отримати фінансування на додаткові засоби, про догляд. Далі, дивіться, там цілий гайд. Ви заходите в цю телеграм-групу, там зверху закріплена інформація. Вона відкривається, ви натискаєте, вона відкривається, і там просто, я не знаю, сто пунктів дуже важливої інформації. На кожен з них натискаєте і читаєте. До прикладу, як знайти російсько-українського лікаря, онкологія і інвалідність, лікування онкології, медична допомога для дітей, зуби, що покриваються страховкою, що ні. Далі. Про діаліз мене багато питали, важливо знати. Закон дає право отримувати свої виписки та акти від лікаря, медичне страхування та медичні послуги в Німеччині, невідкладна медична допомога та як знайти лікаря. Дуже-дуже багато всього корисного. Права та пільги інвалідів в Німеччині, що можна отримати в Німеччині людині з інвалідністю і так далі. Просто дуже-дуже багато пунктів. Натискаєте, читаєте, там є ссылки на важливі сайти. Ну, це просто скарб для людей з інвалідністю. Переходьте, це в Telegram, якщо будуть запитання, пишіть.